Як минув четвер на Закарпатті і якими подіями нас порадував, пропоную дізнатися саме зараз. Мої вітання і почнемо з головних тем випуску. Аварія за участю прокурора. ВАЗ дев'яносто дев'ять зіткнувся з «Мерседесом». Порушення на дорозі. Чи загрожує штраф працівнику ДАІ, який перетнув суцільну смугу? Щасливі разом. На Виноградівщині у селищі Королево відкрили будинок сімейного типу. Самоокупний водоканал. Іршавське комунальне підприємство вдається утримувати. Антисанітарія. В Ужгороді утворили сміттєзвалище прямо на залізничній дорозі. Обирали професію. У Мукачівському державному університеті відбувся день відкритих дверей. Поетична пауза. Закарпатці відзначили День рідної мови. На Мукачівщині сталося Д Т П за участі прокурора. Аварія трапилася на трасі Київ-Чоп неподалік Мукачева. Старший прокурор відділу з нагляду за спецрозділами та іншими органами Закарпатської обласної прокуратури тридцятитрьохрічний Ростислав Костур не впорався з керуванням автомобіля і виїхав на зустрічну смугу. Там його ВАЗ дев'яносто дев'ять зіткнувся з «Мерседесом». Як заявили у прокуратурі, сталася аварія внаслідок несприятливих погодних умов, а саме через налипання мокрого снігу та ожеледицю. За кермом «Мерседеса» був сімнадцятирічний мукачівець, а в салоні автомобіля дівчата сімнадцяти і шістнадцяти років. Одна з них отримала струс головного мозку, а водій – незначні забої та садна. Працівник прокуратури ж отримав закриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку та забої лівої ноги. У водіїв обох автомобілів відібрали зразки крові на наявність алкоголю та наркотичних речовин. Машини доставили на штрафмайданчик. Працівники ДАІ теж порушують правила дорожнього руху. Про це свідчить відео, яке зафіксували ужгородці. Працівник дорожньо-патрульної інспекції на службовій машині перетнув суцільну смугу. Після того, як в інтернеті з'явилося відео, порушника почала шукати міліція. Однак краяни вважають, що працівник ДАІ все одно не відповість за свій проступок через службове становище. Ірина Ващук про порушення на дорозі в деталях.
Дві суцільні лінії ділять транспортні потоки протилежних напрямів на дорогах, які мають чотири і більше смуг руху. Перетинати їх категорично заборонено. Якщо ж громадянин знехтує такими правилами і перетне лінію, то повинен заплатити штраф від двохсот п'ятдесяти п'яти до трьохсот сорока гривень. Усе залежить від того, з якою метою скоєне порушення. Однак для працівників автоінспекції, вочевидь, ці правила не актуальні. Доказом цього є відео, яке з'явилось в мережі. Ми вирішили продемонструвати водіям та краянам відеоролик, аби дізнатись, наскільки правомірно вчинив працівник ДАІ. На думку ужгородців, порушення для правоохоронців – це норма.
Закон для всіх одно, один має бути.
В принципі. Не, несправедливо, з одного боку.
Ну так це у нас прийнято на державному рівні, що працівники органів правопорядку мають право порушувати, вбивати, бути безнаказаними. В нормальній правовій державі мають виконувати правила і закони всі, незалежно від займаємої своєї посади, тому що інакше порядку не має бути.
В обласному ДАІ повідомили, що зараз ведеться слідство щодо порушення, а особу водія встановлюють.
З наступного року водійські права радянського зразка будуть недійсні. Водійські посвідчення, які були видані з використанням бланків, затверджених ще в ес ер ес ер, припинять свою дію з першого січня наступного року. Про це повідомляє прес-служба Державтоінспекції України. Ця вимога прописана в законі про єдиний державний демографічний реєстр і документи, що підтверджують громадянство України, посвідчують особу чи її соціальний статус. Цей закон набуде чинності з шостого грудня. У ДАІ нагадують, що власники старих водійських посвідчень мають майже рік, щоб обміняти їх на документи нового зразка. Закарпатська обласна виборча комісія продовжує свою роботу. Нагадаю, що реєстрацію кандидатів у депутати Закарпатської обласної ради завершили шостого лютого. Однак триває реєстрація довірених осіб та офіційних спостерігачів. Тут уже без інцидентів не обійшлося. Один із кандидатів зареєстрував нечувану кількість спостерігачів, а більше тридцяти відсотків кандидатів подали заяви про відмову від балотування. Олена Смерека розкаже більше.
Згідно із процедурою, засідання розпочали із обговорення порядку денного, основним питанням якого було зняття із реєстрації кандидатів у депутати.
Подані заяви у кількості п'ятдесят три заяви станом на сьогоднішній день. Відповідно, серед них це є заяви від, про відмову від балотування.
Таким чином, після голосування було знято всі п'ятдесят три кандидатури, від яких надійшли особисті заяви про відмову від балотування. Відповідно, станом на двадцяте лютого у проміжних виборах візьме участь сімдесят вісім кандидатів. У постанові О В К зауважили необхідність внесення змін до виборчих бюлетенів.
Внесення змін до тексту виборчого бюлетеня шляхом проставлення штампу вибув дільничими виборчими комісіями. Оскільки в нас хоч іще і е, бюлетені не підготовлені, мається на увазі не надруковані, але в нас іншого виходу немає, ми відповідно маємо повідомляти про це Центральну виборчу комісію, вносити зміни до тексту виборчого бюлетеня шляхом зобов'язання вчинити такі дії територіальної виборчої, територіальній виборчій комісії.
Також розглянули подання одного із кандидатів про реєстрацію одразу п'ятдесяти двох офіційних спостерігачів. Наразі це рекордна кількість реєстрованих від однієї особи. Однак, згідно із законодавством, число спостерігачів не обмежене, тому О В К ухвалило відповідне рішення.
Голова Закарпатської обласної ради Іван Балога видав розпорядження щодо скликання позачергової дванадцятої сесії обласної ради шостого скликання двадцять п'ятого лютого цього року об одинадцятій годині в залі засідань обласної ради з порядком денним про внесення змін до рішення обласної ради від двадцять першого грудня минулого року номер шістсот двадцять шість про обласний бюджет на дві тисячі тринадцятий рік. У розпорядженні йдеться, зважаючи на численні звернення територіальних виборчих комісій області щодо необхідності додаткового фінансування для проведення проміжних виборів депутатів обласної ради третього березня цього року, скликати позачергову сесію обласної ради двадцять п'ятого лютого. Депутати пропонують ліквідувати дискредитований суд. Законопроект пропонує внести зміни до закону про судоустрій і статус суддів та виключити Вищий адмінсуд із системи судів загальної юрисдикції. У пояснювальній записці наголошують, що Вищий адмінсуд дискредитував себе, зокрема при розгляді справ, пов'язаних із виборами Верховної Ради минулого року. Як відомо, восьмого лютого Вищий адмінсуд позбавив мандата депутатів Павла Балогу і Олександра Домбровського. Центральна виборча комісія не має наміру виконувати цю постанову Вищого адміністративного суду в разі її суперечності Конституції. На Закарпатті вже кілька років розвивають співдружність країн-сусідів. За ініціативи Угорщини, Румунії та України завершився проект створення транскордонних центрів, інвестицій та інноваційних технологій, який діяв у рамках програми Європейського Союзу. Про результати співпраці на Закарпатті розкаже Ірина Ващук.
Проект розпочався у дві тисячі десятому році. За цей час було проведено кільканадцять тренінгів та семінарів, де представники країн-сусідів могли обмінятися інноваційним досвідом. Протягом двох років в різні галузі української економіки було залучено двадцять п'ять відсотків додаткових інвестицій та технологічного оснащення.
Якщо ми хочемо на сьогоднішній день конкурувати з європейськими економіками, ми хочемо чи не хочемо, щоб не бути на узбіччі дороги, ми повинні шукати інновації, ми повинні шукати інвестиції і впроваджувати нові технології.
Результати проекту міжнародного співробітництва виправдали очікування. Організатори зазначили, що виконання усіх програм надало багато нових можливостей малим та середнім закарпатським підприємствам. В першу чергу це стосується торгівлі, економіки та культури.
Це є сама суть створення центрів трансферів технологій з українського боку і з угорського боку.
Крім того, впровадження проекту – це обмін досвідом між підприємцями та застосування ними інноваційних технологій на практиці.
Ми зібрали десь порядка сорока проєктів, які, ну, можуть бути впроваджені. Серед них вже є такі, які впроваджуються. В першу чергу це, наприклад, такий проєкт, як по енергозбереженню, впровадження нових видів електронагрівальних конфорок. Тільки аналіз по Закарпатській області показує, що в бюджетній сфері може дати, впровадження його може дати економію десь порядка семи-восьми мільйонів Гривень гривень.
Між прикордонними областями можна створити міцні зв'язки та працювати на прибуткову та корисну перспективу, кажуть учасники проекту.
Щасливі разом! На Закарпатті на обліку в службах у справах дітей перебуває майже три тисячі дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Подарувати турботу і любов тим, хто найбільше її потребує – головна мета новоствореного будинку сімейного типу, який відкрили на Виноградівщині в селищі Королево силами благодійного церковного фонду, без жодної підтримки з боку держави. Як житиметься дітям в новій родині, бачили і мої колеги.
Для того, аби чогось досягти, потрібно цілеспрямовано йти до мети. Цю життєву істину вже зрозуміла дев'ятирічна Анастасія. Щоденні заняття на фортепіано вже дали перші результати. Сьогодні дівчина демонструє, чого навчилась за кілька років занять музикою. Охоче Анастасія вчить тому, що вміє сама і молодших братів та сестер. З радістю дівчина допомагає по дому старшим.
Люблю допомагати на кухні робити, е, люблю вчитись коридори, е, свої кімнати прибирати.
Хоч в будинку сімейного типу і живуть діти різного віку та чужі по крові, підтримують та допомагають один одному як рідні. Дітлахи разом граються та займаються улюбленими справами. Обідують та вечерюють завжди за одним столом. Сестру Лаврентію називати мамою маленькі вихованці також почали майже одночасно.
Мамою вони почали називати від самого ще, коли ми знаходили контакт, коли їздили на відвідини до дітей від самого початку. Їх так як хлопці, так і дівчатка. Я з дітьми опікуюся вже із тут з дітьми працюю вже від самого початку. І тому хотілося, щоб було дітей більше. І так поступово-поступово подарувати їм сімейний затишок і тепло. Ну, ідея вона сама по собі, це вона з'являється, лише реалізувати потрібно було її.
Галина Стецик або сестра Лаврентія своє життя присвятила вихованню чужих дітей. Найріднішою в світі монахиня стала для дітлахів, які залишились без батьківського піклування. Брати Андрій та Артем, сестри Іванна та Анастасія, а також маленька Яна стали першими, хто відчув справжнє родинне тепло та щиру батьківську любов у новоствореному будинку сімейного типу, при вже існуючому, який носить назву «Зернятко» і де вже виховуються десять дівчат. У будинку облаштували вітальню, дві спальні, ванні кімнати, передпокій та їдальню, розповідає отець Іван, який, власне, і створив таку затишну оселю для дітей. Розповідає, свого часу підтримав створення закладу Віктор Балога.
Будинок як сімейного типу, він має офіційно з дві тисячі четвертого року одна сім'я, і тепер відкривається друга сім'я. Ідея була ще у далекі часи радянські, це вісімдесят дев'яті, дев'яності роки, вісімдесят восьмі.
Але в інакший спосіб, а так стало, що Бог покликав на духовну ниву, тобто я став священником, неодруженим і, власне, посвятив те, що я мріяв тоді працювати для дітей вулиці.
Привітати родину з новосіллям приїхали керівники краю та району. Від голови обласної ради дітлахи отримали подарунки – побутову техніку та картини, придбані на благодійному аукціоні у Мукачеві. Зокрема, Іван Балога зазначив, без підтримки будинкам сімейного типу нині існувати вкрай важко.
Сьогодні є проблема у них в тому, що не всі приміщення, і кажуть, в тому розумінні, в якому це бачить отець Іван, знаходяться як внутрі, так і зовні гара з точки зору удобств виховання дітей. Сьогодні є розуміння того, що дорогі енергоносії і, безперечно, ці всі прекрасні приміщення треба опалювати. Цей заклад, він все ж таки налаштований на підхід до дитини, в тому числі і через Боже Слово, творити добро в майбутньому. І я думаю, що команда Віктора Івановича, безперечно, в майбутньому і в минулому підкладала плече.
Сьогодні будинок сімейного типу повністю фінансується за кошти благодійного церковного фонду, без жодної підтримки з боку держави. Діти оточені теплом та турботою, а щасливі усмішки на їх обличчях якнайкраще демонструють. Тут їх люблять та про них піклуються. Незабаром нова родина стане ще більшою, адже плани у отця Івана далекоглядні. Священнослужитель каже, якщо на те буде воля Божа, зробить так, аби побільше дітлахів виховувались в люблячих родинах.
Ми продовжуємо знайомити вас з головними подіями і попереду наступні матеріали. Самоокупний водоканал Іршавське комунальне підприємство вдається утримувати. Антисанітарія. В Ужгороді утворили сміттєзвалище прямо на залізничній дорозі. Обирали професію. У Мукачівському державному університеті відбувся день відкритих дверей. Поетична пауза. Закарпатці відзначили День рідної мови. Комунальні підприємства, які залежні від енергоносіїв і дотепер працюють на застарілій техніці, тягар для місцевих бюджетів. Як наслідок, недофінансування субвенцій цим підприємствам із року в рік заганяє комунальників все глибше у боргову яму. Так майже по всьому Закарпаттю збанкрутували тепломережі, а водоканали на ладан дихають. Та Іршавський водоканал – виняток із цього правила. Як вдалося втримати на плаву підприємство і вийти на самоокупність, розкажуть наші кореспонденти.
Менше року тому рішенням сесії райради Іршавське комунальне підприємство з водопостачання з підпорядкування району передали місту. Міська влада була шокована цим рішенням, адже в місті і так ледь кінці з кінцями зводили, а тут ще й збиткове підприємство з боргами, як камінь на шию місцевому бюджету. Загально картина виглядала зовсім невтішно. Колосальні втрати води через зношеність мереж, борги населення за спожиту воду, старе обладнання, яке споживає багато електроенергії, і борги перед електриками більше трьохсот тисяч гривень. Район, передаючи підприємство, пообіцяв погасити цю заборгованість.
Районна рада дотримує своє слово, і із тих трьохсот тисяч фактично боргу осталося близько ста.
Значить, буквально декілька днів назад на сесії районної ради дев'яносто дев'ять тисяч було направлено нам субвенції. Ми якраз проводимо відповідні заходи, щоб її освоїти, на погашення заборгованості за ту електроенергію, яка, ну, була заборгована років п'ять-шість назад.
Щоб реанімувати підприємство, в Іршаві не піднімали тарифи на воду для населення, а розпочали із пошуку власних резервів, економії, а також активніше впливали на боржників.
Останній час е, у нас е, тарифи не змінювалися. Тариф на водопостачання сьогодні становить три гривні вісімдесят копійок метра кубічного. Це <clears throat> один із найнижчих в області тарифів на воду для населення. Значить, за останній <clears throat> період ліквідовано заборгованість по заробітній платі, соціальні, заборгованість по соціальним виплатам, по пенсійному фонду.
Новим керівником підприємства іршавський міський голова цілком задоволений. Більше того, саме йому приписує заслугу виведення водоканалу із кризи.
Людина завжди з олівцем у руках, комп'ютер рахує, дивиться, аналізує і, відповідно, вдалося досягнути таких результатів.
Міський голова і керівник підприємства сподіваються, що такими темпами за кілька років водоканал зможе не тільки триматись на плаву, а й цілком себе утримуватиме без субвенцій із міського бюджету.
Антисанітарія і бруд. У мікрорайоні Радванка в Ужгороді утворилось несанкціоноване сміттєзвалище прямо на залізничній колії. Окрім жахаючих краєвидів, смороду і антисанітарії, вулиця Ужанська більше нічим не може похвалитися. І що найцікавіше, сміттєвих баків тут теж немає. Мар'яна Мартин з усіма подробицями.
Уже більше п'яти років несанкціоноване сміттєзвалище прикрашає краєвиди вулиці Ужанської в Ужгороді, а колись на цьому березі Ужа був пляж.
Тут ніколи в житті це не було, цей смітник.
У мікрорайоні, де утворилось звалище, проживають роми, тому на питання, звідки воно тут взялось, напрошується логічна відповідь. Самі роми теж не заперечують, що викидають сміття саме тут, адже, за їх словами, його більше нема куди подіти.
Я би хотів би міську раду попросити, щоб поставили смітники.
Колись в районі були чотири смітники. Раз на тиждень приїжджала спецтехніка, яка вивозила відходи. Та в один прекрасний момент разом із відходами комунальні працівники забрали і контейнери. З того часу минуло більше п'яти років. Сміттєві баки так і не повернули.
Ми чекали, що завезуть нові, можливо, смітники, але так і не завезли. Говорити про те, що тут висипають сміття лише роми, я би не хотів би це говорити, тому що це неправда. Сюди висипають сміття і не роми, тому що на більшість Радванка, більшість Радванки це не лише роми проживають.
Уже неодноразово жителі мікрорайону звертались по допомогу до представників міської ради. Та все марно, контейнери не поставили, сміттєзвалище не прибрали. Міський голова каже, не збирається нічого робити, адже ці люди самі собі нашкодили. За словами жителів вулиці Ужанської, не тільки вони викидають сміття на стихійне звалище. Така ж проблема зі смітниками і на інших вулицях Радванки. Жителі кажуть, прибирати смітник необхідно, адже в такій антисанітарії, особливо влітку, жити неможливо. Крім того, саме тут розташований єдиний на район дитячий майданчик.
Коли буде все тут красиво, то все буде, все малень, всі маленькі діти, все будуть раді тобі. Ну, я- ну я, ну я хоч чуть-чуть граюся тут.
Я би хотів би звернути увагу до міської ради, щоб допомагали ромам цей смітник убрати. Це вже у нас багато років тут стоя, стоїть оцей мусор. Ніхто не, не звертає увагу на нас. От влади ніякої допомоги. Ромі, ромам обіцяють, абсолютно обіцяють. П'ять хвилин вони нас забувають, просто забувають.
Мирослав Горват каже, жителі мікрорайону не проти цивілізованого вивозу сміття.
Я би хотів би попросити, щоб звернули на це теж увагу, щоб допомогти цим людям. Все ж таки підписати ці договори, можливо, трошки сума буде трошки іншою, звичайно, як з меншою сумою, але нехай йдуть на зустріч цим людям.
Жителям залишається сподіватись, їхню проблему допоможуть вирішити. А поки тисячі туристів мають нагоду бачити звалище непотребу, розташованого прямо на залізничній колії.
В Україні смертоносний вірус гепатиту С інфікував майже півтора мільйона людей. Згідно зі статистикою Всесвітньої організації охорони здоров'я, епідемія гепатиту С загрожує українцям більше, ніж СНІД. Найпоширеніший шлях потрапляння цього вірусу в організм – переливання крові. Небезпечна ця хвороба тим, що хворий на гепатит С може роками нічого не підозрювати. Часто він не дає про себе знати до останнього. Побороти хворобу можна за рік-півтора, кажуть лікарі, та тільки за чималі гроші. Сьогодні на лікування однієї людини потрібно близько ста п'ятдесяти тисяч гривень. Держава може допомогти лише десяти-двадцяти хворим в одній області. Тож поки гепатит загрожує стати найпоширенішою недугою в Україні вже за кілька років. Обирали професію. У Мукачівському державному університеті провели щорічний день відкритих дверей. Для потенційних абітурієнтів та популяризації технічних спеціальностей влаштували презентацію вищого навчального закладу. Побувала в університеті і наша знімальна група.
Вибір навчального закладу по закінченню школи чи не найважливіший крок в житті кожного. Потрібно зважити всі за і проти, переваги та недоліки навчання в тому чи іншому вузі. Щоб допомогти молоді зорієнтуватися з вибором, виші проводять дні відкритих дверей, презентуючи себе.
Мета цього заходу полягає в тому, щоб випускники змогли прийти і ознайомитися з нашими здобутками, з нашими навчальними досягненнями, з нашими науковими досягненнями, подивитися корпус, подивитися аудиторії, переконати навіть в деякій мірі батьків, що навчатися в рідному місті набагато ефективніше, ніж шукати своєї долі десь далі.
Учні випускних класів, які відвідали університет, мали змогу ознайомитись з усіма спеціальностями. Інформацію про них знаходили на спеціально змонтованих стендах, біля яких студенти детальніше розповідали про ту чи іншу спеціальність та переваги навчання саме на ній.
Я навчаюся в Мукачівському державному університеті на другому курсі. Спеціальність в мене готельно-ресторанна справа. Готельно-ресторанна справа, вона пов'язана більш із спеціалізується з людьми. Це, в певну чергу, є обслуговування.
Більше про університет, його історію та формування школярі змогли дізнатися від ректора вишу Юрія Мигалини.
Сказано, що нам всього вісімнадцять. Дійсно, починалось у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, коли ми створили філіал Хмельницького технологічного університету тут, у нашому славному Мукачеві. Через два роки філіал став Мукачівським технологічним інститутом. Це був дев'яносто сьомий рік. У дві тисячі восьмому році були об'єднані два інститути, які були в Мукачеві. Був створений Мукачівський державний університет.
Доповнив ректора та презентував вуз і присутній на дні відкритих дверей міський голова.
Я знаю, що моя дочка до своєї діяльності часто презентую місто Мукачево.
Він поділив новітню історію Мукачева на два періоди – до М Д У і після М Д У.
Повірте, що місто змінилося після того, як тут появилося студентство. Я не говорю, що все ж таки стала більша кількість викладачів. Поведінка людини із посвідченням студента зовсім інша. Сьогодні такі досягнення науково-технічного прогресу у всіх галузях, і особливо в сфері управління, що без вищої освіти навчатися, працювати неможливо.
Щоб привабити майбутніх абітурієнтів у вуз, декани факультетів репрезентували кожен свою спеціальність з найкращого боку. А щоб випускники шкіл не сумували, організатори дійства зробили бліц-концерт за участі модельєрів та вузівських КВНщиків.
Для неї створили окремий день календаря, аби наголосити на її важливості. двадцять першого лютого у світі відзначають Міжнародний день рідної мови. Вшанували милозвучну солов'їну і маленькі закарпатці. У Мукачівській центральній бібліотеці вони влаштували літературний захід «Поетична пауза». Діти декламували вірші і вкотре довели, що українська найбільш співуча і найрідніша. Світлана Комлєва поділиться далі своїми враженнями від заходу.
Слово до слова зложиться мова. Народне прислів'я головним на літературному заході в Мукачівській книгозбірні стало не випадково. Адже цей вислів дуже просто та влучно розкриває процес створення мови, кажуть організатори свята. Їй найрідніший і були присвячені всі слова.
Цей захід присвячений до Дня рідної мови, який ми проводимо щороку, починаючи із двохтисячного року, двадцять першого лютого. Започатковане це свято було в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, і з тих пір ми, звичайно, проводимо цей захід на базі нашої бібліотеки. Діти багато що взяли з цього свята, адже вони самі з задоволенням, читаючи ці вірші, вони самі зрозуміли суть рідної мови, вчитуючись у ці рядки, вони зрозуміли, що для них є таке рідна мова.
Вірші відомих українських та закарпатських поетів, а також власні поезії декламували мукачівські школярі. Те, що рідну мову потрібно шанувати, розуміють змалечку.
Без мови ми б не могли спілкуватися. Мова – це душа народу, вона всіх нас єднає. Це як наша мама.
Я вважаю, що дуже добре, що є таке свято, як День української мови, тому що українська мова – це найдорожче, що в нас є. Я вважаю, що її потрібно любити і цінувати, бо без мови ми ніхто.
Завітали на захід і відомі закарпатські поети Тетяна Рибар та Михайло Шушкевич, які читали свої вірші.
Приємно, що діти мають можливість зустрітися з письменниками, вони їх бачать обличчя, тому що лише читаючи літературу, бачать лише портрети, це одне, а коли вони бачать перед собою нову людину, яка пише твори, це дуже приємно.
Мова – це історична пам'ять народу та духовне багатство кожної країни, зберігати яке потрібно для майбутніх поколінь, кажуть організатори свята. І сподіваються, наступного року участь у заході візьме ще більше школярів.
На завершення випуску пропоную дізнатися, що розкажуть мої колеги вам уже у п'ятницю двадцять другого лютого. Українська чи російська? Яка література домінує на книжкових полицях? Ким стати у майбутньому? Мукачівським дошкільнятам допомагають у виборі професії. Акорди від душі. Презентація альбому музиканта-самоучки. Це було останнє повідомлення випуску. Дякую, що були з нами. Бажаю гарного настрою і хай таланить.